А пам'ятаєте, як ми їхали на М один? Ми тоді говорили про наші унікальні вироби та браслет для Apple Watch, і він викликав справжній вау-ефект.
Наприклад, срібний браслет для Apple Watch.
Ви самі робили?
Да.
Ви тільки подивитися.
Ми... Ну і
Вау!
У, але на цьому історія не закінчилась. Саме тоді ми отримали замовлення для ведучого цього шоу, якого також називають Ведмідь, і був обраний саме цей символ, бо він асоціюється саме з цим могутнім тотемом. Ми вже робили подібний браслет, але на цей раз він був до смарт-годинника Garmin. Масивна голова ведмедя витисана у сріблі, символи Велеса також на ньому, могутнього слов'янського бога лісу, магії та сновидінь. А що якби ваш тотем, герой чи символ міг бути поруч з вами? У нашому доробку вже є браслети з вовками, левами, козаком Мамаєм. А наш класичний варіант ми адаптували для Apple Watch, Samsung Ultra, Garmin або класичного годинника та просто як браслет. А яка енергія поведе вас вперед? Обирайте свій тотем чи символ і замовляйте персонально або уже із створених моделей.